Стосовно коморбідних розладів до ПТСР і дуже розповсюдженого розладу, як панічні атаки. Панічна атака – це пікова тривога, це дуже високий рівень тривоги, коли людина стає дуже розгубленою, дуже невпевненою, починає шукати допомоги у оточуючих, починає звертатися або телефонувати, якщо є сили, до лікарів, викликати швидку допомогу, просить вимірювати артеріальний тиск, скаржиться на різноманітні фізичні прояви, такі як серцебиття підвищення, відчуває сухість у роті, забагато фізичних симптомів супроводжують панічну атаку. Панічна атака – це достатньо короткочасний стан, який не може привести к якому-нибудь фізичному негаразду. Від панічної атаки не може в лапках розірватися серце, там, зупинитися, не може якийсь там страждати сосуди головного мозку, не може произойти якась там раптова кровотеча або якийсь там параліч. Панічна атака – це емоційна реакція, надзвичайна емоційна реакція і все. Нічого такого не може бути. Я дуже швидко розповім дуже традиційну історію, яку я розповідаю клієнтам, які звертаються з панічною атакою. По-перше, нужно зрозуміти, що колись був час, коли у вас не було панічної атаки взагалі, і вона з чогось почалася. Взагалі вона може початися з якогось такого дуже короткочасного періоду, там сосудистої нестабільності, яка там виникає через метеорологічні фактори, або виникає через фізіологічні фактори, або через шийний остеохондроз, або якийсь там, наприклад, якщо це жінка, через критичні дні, або через щось це, і якісь співпадають умови, і в цих умовах у вас трапилось якесь там невеличке головокружіння, або там симптом нудоти, або щось серцебиття піднялося, тому що, наприклад, ви були в приміщенні, де там немає достатньо воздуху, щоб дишати, ну, наприклад, там забагато людей і так далі. І потім через цей страх у вас фіксується якась думка емоційна, яка супроводжується страхом. І через цю фіксацію, наприклад, якщо ви можете попасти знову в цю ситуацію, у вас може виникнути панічна атака, але ніяких фізичних негараздів у вас не буде.
І якщо б в цю хвилину поряд з вами там знаходився психотерапевт, він вас там держав за руку і щось вам з'ясував в даному випадку, то ви б дуже швидко заспокоїлися і, можливо, це би не перейшло і в панічну атаку, і в системну. Тому що після цього взагалі люди бояться, наприклад, ходити до метро або пересуватися наодинці містом, або щось інше робити, тому що вони бояться, що з ними щось трапиться. Коли спілкуєшся з цією людиною і починаєш якось з'ясовувати, що нічого не може произойти, що ви фізично здорові, а взагалі люди приходять вже після інших спеціалістів, де у них таке невеличкий том першої історії хвороби, де забагато досліджень, енцефалограми, електрокардіограми, там все гарно, але щось їх турбується, емоційний стан, і починають з'ясовувати, що це така реакція дуже важка на якусь там емоціональний стрес, і вона нічим фізичним не супроводжувалася, але відчуття, серцебиття, пітливість, головокружіння, нудота, страх, що зараз можна впасти там десь на людному місці, люди будуть проходити мимо і не бачити, і не зрозуміти, що з вами трапилось, і ніхто не окаже допомогу, не допоможе вам в цьому випадку. Це дуже важливо. Як відрізнити панічну атаку від інших симптомів, які можуть дійсно існувати у людини? Ну, по-перше, це може відрізнити тільки медичний спеціаліст, або медик, або лікар, або парамедик, або фельдшер, тому що для того, щоб відрізняти панічну атаку, наприклад, від серцевих приступів або від судомних припадків, наприклад, в епілепсії, необхідно провести відповідне дослідження, наприклад, електрокардіограму або електроенцефалограму. Це по-перше. Ну, якщо порівнювати панічну атаку і серцевий напад, то, наприклад, біль, вона буде дуже відрізнятися. Біль у грудях при панічній атаці, вона буде дуже, дуже колка, дуже гостра і не буде нікуди іррадувати, а від сердечного приступу це може бути таке зжаття за грудиною або в грудях. Ну, взагалі це може бути зжаття і радіація у щелепу або в руку, або ще. Але якщо ми з вами уявимо людину, у якій є або панічна атака, або серцевий напад, то в мене є деякі сумніви, що вона може в цьому стані відрізнити, що з нею відбувається. І це праця для медичних працівників, які можуть, ну, яких треба викликати. І я б не сказав, що це порада, але я би порадив <laughs> викликати спеціаліста, якщо у вас є сумніви стосовно серцевого нападу. Ну, якщо ви це переживаєте, по-перше, перший раз у житті, то Краще зробити електрокардіограму. Дякуємо Богу, зараз кожна швидка допомога має можливість зробити кардіограму, дистанційно її оцінити, і ви будете мати результат. Це дуже важливо. І вже на майбутнє вже ми будете розуміти, що це не серцевий напад, а панічна атака, і треба йти до психотерапевта або до психіатра, а не до кардіолога. Стосовно епілептичних нападів теж така ситуація. Є деякі симптоми, які можна вважати загальними з симптомами панічних атак, там розгубленість, невпевненість. Ну, епілептичні напади, епілептичні судоми, вони дуже відрізняються від симптомів панічних атак. Я теж порадив би звернутися до невролога, зробити електроенцефалограму для того, щоб на майбутнє відрізняти, чи є панічна атака, чи є якийсь там розлад стосовно епілепсії або епілептиформний розлад і так далі. Що може спровокувати панічну атаку? Ну, панічну атаку може спровокувати ситуація, наприклад, з фізичним перевтомленням, коли людина може нести або робити якісь там дуже інтенсивні фізичні вправи, або дуже швидко піднятися на поверх, або дуже важка сумка, або важкий рюкзак, може виникнути невеличка задишка, яка може перейти в панічну атаку, якщо у чоловіка є схильність, у людини є схильність до розвитку панічних атак. Взагалі, я повторюю, що панічна атака – це розлад, який може тривати достатньо коротку годину, короткий час, не коротку годину. Якщо панічна атака триває десь більше години, повинна звернутися до лікаря і зрозуміти, що коїться в даному випадку, тому що панічна атака не може так довго тривати, ну, взагалі, але кожна людина є індивідуальна і треба вивчати причини або чинники, які приводять до розвитку цієї атаки. Що можна робити, щоб панічні атаки або не повторялися, або деякі симптоми могли бути м'якими? Ну, по-перше, нужно зрозуміти, що у вас таке може бути. По-друге, нужно зрозуміти, що вас до цього приводить. Наприклад, у вас є страх залишитись наодинці, або в небезпечному місці, або ви відчуваєте якийсь відрив від реальності. І для цього існує таке дуже, з точки зору медицини, смішні речі, но, наприклад, закордонний досвід нам нагадує, якщо у вас є панічна атака, наприклад, ви повинні знайти паперовий пакет і почати в нього дихати для того, щоб урівноважити рівень кисню, який у вас є, з І тоді у вас не буде такої гіпервентиляції легких, і ви можете заспокоїтись. По-друге, якщо, наприклад, згадувати дуже відоме кіно про Die Hard з Брюсом Віллісом, там є такий сюжет, як він летить у самольоті і дуже панікує, що він дуже боїться літати на самольоті, і пасажир, що знаходиться поряд, дає йому пораду, що ви повинні зняти свої туфлі і почати зжимати, розжимати пальці кінцівок, нижніх кінцівок. Це дуже допомагає уравновішити кровообіг у організмі, це теж працює. Є така порада, що ви можете мати з собою якусь дуже дорогу для вас річ. Ну, взагалі це, наприклад, резинова якась там іграшка або антистресова якась там якась антистресова іграшка, яку можна зжимати, і коли на вас нападає панічна атака, вона вас повертає або якорить до реальності і допомагає. Ну, це такі дуже прості методи, які можуть вживати. Якщо панічна атака у вас повторюється і дуже заважають вам жити, ви повинні звернутися до психотерапевта, психіатра, і вони вже вирішать, чи допоможе вам психотерапія або повинна підключати якесь фармакологічне втручання.